Міжнародний салон художньої фотографії з любов'ю до жінки у Львові цьогоріч відбувався вже вп'яте. Днями найкращі його роботи завітали і до Рівного. Організатор салону Юрій Тітовець розповідає, ідея присвятити виставку саме прекрасній половині людства у нього виникла не випадково, адже все своє життя він працював лікарем-гінекологом. Відтак усі номінації так чи інакше присвячені жінці.
Цього року в номінаціях салону серед номінацій були такі, як жіноча краса в фотомистецтві, мода та гламур і материнство.
Загалом участь у салоні взяло майже сімдесят фотомитців з п'ятнадцяти країн світу. Рівненщину на виставці представляло троє – Олександр Харват, Сергій Бусленко та Олександр Купчинський. Останній за світлину «Фотопогляд крізь роки» отримав срібну медаль Міжнародної фотографічної федерації. Автор зізнається, що для роботи над жіночою тематикою однієї фотомайстерності мало.
Снимать могут многие, нужно немножко быть психологом, потому что женщина – это особый мир, особый талант, особая нежность. Думаю, нужно быть немножко психологом, любить женщину, чувствовать ее. Без этого невозможно сделать ни одной фотографии.
Організатори також відзначають, що цього року роботи на конкурс надсилали не лише імениті фотографи, але й молоді автори.
Цього року ми відмічаємо надзвичайно високий рівень тих робіт, які приймали участь, надзвичайну креативність фотографів. І при аналізі тих робіт, які ми отримали, ми спостерігаємо, що велика кількість серед тих фотографів то відносно молоді фотографи.
Подивитись на жінок очима фотохудожників можна буде упродовж місяця. Саме стільки у галереї Купчинського триватиме виставка. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».